Перший всеукраїнський турнір юних філософів та релігієзнавців не випадково провели в Зарваниці, знаному духовному центрі, та ще й в день святого Георгія Побідоносця, захисника справедливості і добра. Саме добро та повага один до одного були провідними у змаганнях, кажуть учасники турніру.
В попередніх турнірах, в яких я особисто приймала участь, якийсь був такий тиск, натиск, от не було саме тої толерантності. А коли ми побачили тут, ми всі судді, самі учасники були аж вражені тим, наскільки ми виховано і толерантно ставилися один до одного.
Учні з 10 областей України не лише змагалися за звання кращого, а й вдало відпочили.
Была вообще чудесная вечеринка, мы пришли, очень хорошие ребята были, семинаристы, и они устроили такие классные игры, мы все вместе бегали, потом это кострище, и это было настолько как-то душевно, и когда мы приехали сюда, еще были танцы перед, ну, как бы вот этим домом. Тут все хватают тебя за руки, улыбаются, пляшут, танцуют, никто никого не стесняется, все такие искренние, улыбчивые. Это настолько вот как бы вдохновляет, настолько приятно. Я надеюсь, что мы все-таки позаимствуем у вас эти вот как бы обычаи и будем как бы продвигаться вперед.
Велика подяка організаторам, дітям сподобалося надзвичайно. Це є стимул пізнавати навіть християнські цінності, заново їх відкривати. У мене є дівчинка, яка, ну, можна сказати, наполовину атеїст. Так, вона вірить в Бога, але не розуміє, навіщо. Зараз вона відкриває для себе навіть частину християнських цінностей заново.
Особливо хотілося б подякувати взагалі греко-католицькій церкві про те, яких саме людей вони виховують. Тому що насправді нам, Східній Україні, центру, є багато в чому повчитися, особливо моральності греко-католицької церкви, греко-католицького виховання. Тому, по-перше, дякуємо вам за це. Ну і хотілося б наголосити над тим, що ті гендерні ролі, які саме існують у греко-католицькій церкві, ми повинні наслідувати і на сході України. Та сама роль батька, роль матері. На жаль, у нас на сході вона трошечки плутається.
Про Зарваницю я лично могу сказать только одно. Есть места, которые нужно хвалить. А Зарваницу хвалить не надо. Зарваницу нужно просто сказать, сюда нужно приехать. Потому что по-другому Зарваницу описать просто невозможно.
Учні зі всієї України молилися в Зарваниці за мир, бо основна мета турніру не тільки перевірити знання дітей з філософії та релігієзнавства, а й пізнати один одного, разом шукати істину і пережити повноту радості від усвідомлення себе любленою дитиною Божою.
Мета є, щоб не тільки діти позмагалися інтелектуально. Важливо те, що вони тут зустрілися. Важливо те, що вони збагатилися від зустрічі один з одним, від спілкування з одним одним. І разом, як я вже сказала, помолилися. Помолилися за мир, спокій, незалежність, соборність нашої держави.
Перемогла у першому всеукраїнському турнірі юних філософів і релігієзнавців команда «Екстрім» зі Снятина Івано-Франківської області.